Що вам найбільше запам'яталося з цього навчального року?
Найбільше мені запам'яталась, певно, спартакіада весняна та осіння, та що була. Запам'ятався етнофестиваль та вчорашній IT-табір.
Тільки тихо, бо ми знімаємо. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Що вам найбільше запам'яталося з цього навчального року?
Мені найбільше запам'ятався фестиваль «Смоляники», в якому я брала участь і грала виставу «Пані Метелиця».
Які у вас плани на канікули?
Я хочу поїхати в лагерь і дуже гарно провести це літо зі своїми друзями.
Що вам найбільше запам'яталося з цього навчального року?
Мені запам'яталися всякі виступи, «Хвилина слави» та виступи з театрального.
А які у вас плани на канікули?
Я хочу зробити з друзями пікнік по кольорам.
Дуже цікаво, дякую. Що вам найбільше запам'яталося з цього навчального року?
Концерти «Хвилини слави» і гала-концерт.
Які у вас плани на канікули?
Відпочивати і чекати початок нового навчального року.
Дякуємо вам.
Мені найбільше за все запам'ятались різні заходи по типу концертів. Ну, це зазвичай так відбувається. Наприклад, ті самі смоляники. Там було просто дуже багато різних сценок, різні класи проявляли якісь свої креативні думки. Вони виявляли у цих сценках. Хвилини слави теж завжди феєрично, якісь гала-концерти.
Що вам найбільше запам'яталося з цього навчального року?
Дуже цікаве питання. Мені дуже запам'ятався похід господи, восени 2023 року.
Що вам найбільше запам'яталося з цього навчального року?
Напевно, похід та «Хвилина слави».
Чи брали ви у ньому участь?
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Що вам найбільше запам'яталося з цього навчального року?
Мені найбільше запам'ятався конкурс «Хвилина слави».
Чи брали ви у ньому участь?
Так, я брала участь та я пройшла до фіналу.
Дякую. Смеш? На мене дивись. Що вам найбільше запам'яталося з цього навчального року?
Ну, окремо виділити якийсь день я не можу, але мені сподобалися всі свята, котрі проводились в ліцеї. Я ціную кожен день, що я проводжу тут. Найбільше запам'ятався, наприклад, концерт, котрий проводився. Мені дуже сподобалися виступи, наприклад, смоляники. Мені дуже подобається атмосфера ліцею.
Дорогі випускники, впевнено крокуйте вперед.
Не бійтеся заглянути за горизонт.
Сміливо втілюйте свої мрії й пам'ятайте, що двері ліцею відкриті для вас завжди.